Королівська гра Слотокінг почалась.
Именно европейские страны были колонизаторами, выкачивали ресурсы, уничтожали людей. Ну, зашкаливает. Такая уже ядовитая русофобия. Они уже не знают, что сказать, они не знают, что придумать.
Валентина Матвієнко, або як її ще в народі називають Валька Стакан, на третій рік повномасштабної війни, яку розпочала Росія проти нашої країни, вирішила звинуватити Європу в колонізаторстві та в захопленні земель. Напевно, база даних у цієї бабусі не оновилася, і вона якось забула, що Росія не так вже й давно сама незаконно приєднала до себе частину території України.
Конечно, в мечтах у них давно, и они это не скрывают, развалить Россию, разделить ее на отдельные части, с тем, чтобы потом как раз прийти колонизировать Россию и быть хозяевами в нашей стране. Ну, знаете, мечтать не вредно, это никогда не сбудется, но вот градус глупости, такой необразованности, он просто зашкаливает. Не лечится, это просто не лечится.
Ні, ну таке дійсно не лікується. Тут я навіть згоден з Валюхою. Якщо за 75 років вона не змогла опанувати причинно-наслідкові зв'язки, то таке вже дійсно там усьо. Далі буде тільки гірше. Ну бо що вона верзе? Серйозно? Європа хоче колонізувати Росію, захопити її землі, при тому, що, на відміну від російського політикуму, в Європі не лунали погрози знищення якоїсь іншої країни. А от в Росії, ось у цьому оплоті демократії, всі голуби миру кажуть:
Ядерная война – это прощальное средство.
Часы, которые там тикают в известном направлении, они сейчас очень сильно ускорились.
В случае появления на севере Европы американского ядерного оружия подобные объекты будут представлять собой источник прямой угрозы и, естественно, неизбежно войдут в перечень законных целей, определенных сценарием прямого военного столкновения нашей страны с НАТО.
Они должны, в конце концов, понимать, что у нас тоже есть оружие, которое может поражать цели на их территории.
А потім вони щиро не розуміють, чого їх не запрошують на перший глобальний саміт миру, який вже має відбутися в червні цього року. Чому ж так раптом цивілізований світ хоче поставити Путіна на місце? Та чому вони мають слухатися взагалі якісь там країни, якісь там міжнародні організації? Ну, якщо Кремлю із диктатурами нормально так зависати.
Группа болтунов, пустых, никчемных, полностью подчиненных, они никакой роли не играют. Ими никто уже, к ним никакого уважения.
А Росію ж так прям поважають зараз у цивілізованому світі, прям так люблять її. І, до речі, якщо говорити стосовно переговорів з чинним диктаторським режимом у Росії, от промоніторивши інформаційний простір, я побачив, що зараз І досі багато західних спостерігачів вважають, що українська формула миру фактично описує умови капітуляції Росії, а її реалізація не дає бункерному, увага, можливості зберегти обличчя. Так, там і досі хтось говорить про збереження обличчя Путіна. Хоча після всього того, що він робить на нашій землі, у кожного українця є лише один план на те, що треба зробити з його фізіономією. Але то вже інше. Так ось, частина західних аналітиків цих вважають, що план Зеленського є нереалістичним і подекуди це ті самі аналітики, які у 22-му році давали Україні 72 години, а потім казали, що Путін захопить Київ. Що ми побачили у підсумку? Що там отримали росіяни?
Получили пизды. Вот и все.
Тому слухати їх – це теж таке собі справа дуже невдячна. Бо їм же ж там за океаном видніше те, в яких умовах ми живемо вже третій рік. І їм же ж там краще чути вибухи, під які багато хто з нас прокидається. Їм же ж краще чути плач дитини, батьків якої розірвало російською ракетою. Це ж все краще видно у Штатах чи де-інде ще. Ви не подумайте, я нікому не хочу такого бажати, Боже збав. Але ну має ж бути якась в цьому питанні солідарність, якийсь здоровий глузд. Війна в нашій країні має закінчитись справедливим миром. І це питання не про якісь там поступки, компроміси з Путіним. Це ж про ті самі цінності, прихильність до яких декларує цивілізований західний світ, про світопорядок, заснований на правилах та на демократії, а не на знищенні та на терорі. Ну і так, зараз офіційна позиція Заходу – це Київ має сам вирішити, у який момент сідати за стіл переговорів із Москвою і які умови за цим столом висувати. Але є нюанс. Чому б нам не допомогти зараз більше, щоб цей момент справедливих переговорів на справедливих умовах настав швидше?
Even though we now all allies
Рішення, які сьогодні ухвалюються, впливатимуть на наступні покоління. Існує загроза з боку Росії, яка отримує підтримку від Китаю, Ірану та Північної Кореї. Питання безпеки – це не регіональне, воно глобальне. Ми повинні діяти разом з партнерами, які поділяють наші цінності, щоб забезпечити трансатлантичну безпеку. Допомагаючи Україні, ми допомагаємо їй знищити бойовий потенціал Російської Федерації, який може загрожувати нам. Для цього не використовується жодного бійця НАТО.
Формула миру нашої влади полягає в тому, що країни мають взяти за основу конкретний мирний план, розроблений на основі формули Зеленського. Потім цей план по пунктам мають допрацювати спеціально скликані тематичні робочі групи чи конференції. І вже коли розроблений партнерами спільний план фіналізують, можна буде говорити про наступний саміт лідерів, на якому цей план можуть передати Росії.
Коли Росія може стати щирим учасником переговорів про мир? Перше – це успіх ЗСУ на полі бою. Другий – це якщо у нас буде коаліція країн, які поділяють однакові принципи і підходи. І тому саміт миру не має на меті залучити Росію. Його мета у тому, щоб об'єднати країни, які поділяють принципи та підходи, на яких будуть будувати подальші дії. А після того може відбуватися комунікація з Росією, і Росія може бути учасником перемовин. Наш підхід ґрунтується на реаліях і досвіді, який ми отримали між 14 і 22 роками. Тоді у нас було майже 200 раундів перемовин з Росією у різних форматах, але нічого не спрацювало. Все це скінчилося повномасштабним вторгненням. Тож ми знаємо, що немає сенсу сідати з Росією за стіл перемовин, якщо не можна гарантувати, що вони діятимуть у дусі доброї волі.
Ну і це логічно, бо якщо стала позиція світу буде спрямована на саме справедливий мир, то у Путіна просто не залишиться вибору, оскільки ну от не дарма наша влада працювала над тим, щоб максимально залучити на цей саміт країни глобального півдня, де має зараз свій вплив Путін. І от знаєте, яку цікаву історію я помітив? Російська влада так, вона там всіляко каже, що цей саміт не має жодного сенсу без Росії, ніяких результатів не буде тощо. Але рупори Путіна ось так між своїми погрозами знищити Європу, Прибалтику та й загалом весь світ, раптом заговорили про можливий консенсус зі Штатами. Ну так, тільки після того, як вони захоплять Європу, як я зрозумів, але це нюанс.
Вообще у меня ощущение такое, что прибалты становятся каким-то таким официальным спикером Европейского Союза и НАТО. Они призывают использовать то оружие, которое передано Украине в рамках вот этих пакетов помощи, уже непосредственно против территории России. То есть не на линии боевого соприкосновения, а уже вот против мирных.
Абсолютно верно. Им некуда, повторюсь, при определенной ситуации мы с Вашингтоном найдем такой неулыбчивый консенсус. А с Таллином, с Ригой и Вильнюсом, вот с этими людьми, которые там сидят, нет, не найдем. Там только скамья, трибунал и, ну, приговор.
Николай Маратович, но для этого же должны, ну, скажем, поменяться некоторые политические реальности на территории континента.
А кто сказал, что они не меняются? Другое дело, что нам очень хочется, чтобы они менялись быстро. А они меняются медленно, но они меняются в правильную сторону.
Но ведь эти все гаврики из Прибалтийского Эмиратства будут бегать и трясти, как голубь хвостом, пятой статьей Устава Альянса.
Бегать можно и трясти чем угодно, включая, конечно, и уставом.
Ну тобто, вертіли ми ваші правила, закони, вашу цивілізацію, дайте нам захопити континент, потім будемо говорити. І ці люди реально не розуміють, чого до них не збирається ніхто дослухатися. Ну як? Ну просто як можна повірити, дослухатися, домовитися з людиною, яка каже одне, а робить інше, а потім каже, що а ми такого не казали, або ми це не робили.
Нам не безразлично положение наших соотечественников. Но это совсем не значит, что мы собираемся махать шашкой и вводить какие-то войска. Это полная ерунда, ничего подобного нет и быть не может.
Но это были российские солдаты или нет?
Это были местные силы самообороны. За спиной сил самообороны Крыма, конечно, встали наши военнослужащие. Они действовали очень корректно. Да, Я не скрываю. Конечно, это факт, мы никогда его не скрывали. Наши вооруженные силы, ну, прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму. Это факт, мы никогда его не скрывали, мы никогда его не скрывали. Никогда не подвергал сомнению то обстоятельство, что Украина является современным, полноценным, суверенным европейским государством.
Ми всі прекрасно чули, що формально Путін і досі продовжує використовувати таку умовно конструктивну риторику про готовність у будь-який момент розпочати переговори з нашою країною. Так, звичайно, це мова ультиматумів, все базується суто на інтересах диктатора, ну, тому, власне, це абсолютно не має жодного сенсу. Але от чого нам, українцям, слід очікувати від цього першого саміту миру, враховуючи, що на ньому не буде Росії? Як на мене, я от побачив гарну думку в мережі і повністю її поділяю. Це буде більше про те, яким ми хочемо бачити післявоєнний світоустрій. І якщо шукати аналогії у минулому, ми можемо згадати Тегеранську конференцію, де фактично було закладено фундамент ООН. У цій конференції не брала участь тоді Німеччина. Тому, знову ж таки, зараз очікування завищувати не будемо, а просто з холодною головою стежитимемо за інформацією. А в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо дійсно це зараз найголовніше. До зустрічі!